Всім привіт! Це черговий огляд від САГА, і сьогодні герой нашого відео Object752. Не побоюсь цього слова, реальна імба на 9 рівні, і це один із тих небагатьох танків, який може давати гідну відсіч десяткам. Більше того, мені здається, цей танк в деяких моментах навіть і краще, ніж деякі танки в нас 10 рівня. Все детально згодом. Чому саме Object752 сьогодні на огляду? Тому що в преміум магазині з'явилася пропозиція, доволі цікава. Із ось таких двох танчиків називається Груба сила. До речі, Т-60 також буде на огляді. І в теорії, якщо прям хтось хоче оці два танчика, ну, в принципі, можна прикупити, але я би звернув би увагу саме ось на цю пропозицію. Object752. Так, він тільки слот в ангарі має, без амуніції, без легендарного камо, <clears throat> але в цілому за 10 тисяч прям дуже смачна пропозиція, і на моїй пам'яті, ну, мені здається, це найдешевша пропозиція, яка в цілому була за весь час існування цього танку в грі. Це бажаний танк, він надзвичайно простий, він підійде і для початківців, і для звичайних гравців, і гравців, яка статистика не дуже і хоче підтягнути собі стату. От 752, в принципі, багато чого пробачає. В нього лютий барабан, шикарне пробиття і броня, яка, блін, його спасає, навіть танкує незрозуміло чим. Тому танчик цікавий, простий, а за таку ціну в нинішніх реаліях, коли ціни на все піднімаються, рулетки невигідні, золото дорожче і тому подібне, доволі хороша пропозиція. Прям доволі хороша пропозиція. Object752 прям рекомендую купити, якщо у вас його немає. Давайте детально тепер подивимося на танк саме по бронюванню. От, і потім будемо переходити уже безпосередньо в бій. Три катки я скатаю. Також ви можете зайти, до речі, посилання я залишу. Відбувся в мене стрім, він був на 45 боїв. Я відкатав 45 каток на цьому танчику. Кому цікаво, кому буде недостатньо трьох поєдинків, посилання на стрім закину. До речі, стріми з 9 години там до 16, 5-6 разів на тиждень. Запрошую також вас на стріми. У нас там живе спілкування, обкатуємо танчики, тематичні, тому подібне, проходимо різноманітні івенти. Так, давайте я вам, до речі, зараз покажу бронювання танчику через сайт BlitzKit. І так, переходимо до бронювання танку. Object752. Обов'язково ми ставимо на нього підсилене бронювання танчику. Ми бачимо ось із ББшок, да, у нас ББшки, якщо без каліброваних снарядів, тут, до речі, я вам там розкажу пізніше. Ми бачимо, що в нього ось таке от бронювання танчику. Зверніть увагу, танк має, по-перше, занижений корпус, він не габаритний сам по собі, це плюс. Так, він пробивається легко в НЛД. Але, по-перше, ми маємо 8 КВНів вниз. Увага! Радянський танк на барабані 8 КВНів вниз. Мало того, барабан в 2500 ДПМ, барабан на 9 рівні. Увага! Далі більше, далі більше. <laughs> 8 КВНів вниз ми маємо.
Так, танк пробивається в НЛД, але в нас воно не таке велике, воно насправді. І доволі часто, коли ви вицілюєте на танчиках і НЛД, снаряд як не сюди влучить, то десь під танк полетить. І я не знаю, чому от саме на об'єкті доволі часто це працює. Плюс у нього, якщо ви звернете увагу, ось тут такі от дуже сильні скоси, і він доволі часто танкує, навіть якщо ми будемо так от десь йому там стріляти, ось отак можна стрельнути, він відрикошетить за рахунок скосів бронювання. Тобто іноді складається враження, що танчик рикошетить прям сірим. В нього дуже міцна башта, зашита просто ну, нереально. Є лючки, так, лючки також відцілюються, в лючки також можна пробивати, але знову ж за рахунок ВБРу десь чуть нижче, вище, вони тут не яскраво виражені, щоб там, знаєте, якийсь прям кумпул був такий на башті, тому ще попробую їх вицілити. Плюс мансуйте, піднімайте башту, зараз ось так от. Коли ви будете піднімати башту, ці лючки ховаються. Якщо ви опустите, лючки показуються, піднімаєте, вони ховаються. Тобто тичку дали і мансуєте, тичку дали і мансуєте. Значить, броня в нас є, від борту танчик може стояти, почуває себе доволі непогано. Зрозуміло, що сюди-сюди він пробивається. Давайте подивимося по фугасах, чи він сам себе не шиє. Значить, 68 мм сюди не проб'єш, в корму вже ось сюди пробивається. <clears throat> Значить, рекомендую на цьому танчику, так як він у нас барабанний, використовувати калібровані снаряди. Тому ось беремо калібровані снаряди і дивимося. До речі, отут можна нащупати, куди пробити в борт, ну, сюди попробуй вицілити. Ось, корма пробивається, потилиця башти, в принципі, зашита нормально, не пробивається. Тепер на каліброваних. Дивіться, якщо ми будемо ставити кумулятиви, а кумулятиви тут просто люті, 340 мм пробиття без каліброваних снарядів, і в цілому якби можна попробувати грати і на вентиляторі. Хто там любить вицілювати і хто хоче максимально використовувати характеристики танка, можете попробувати ставити не калібровані снаряди, а вентилятор поставити, да, вентиляцію мається на увазі. Але якщо ми поставимо калібровані, в нас з'являється лютих 384 мм бронепробиття, це пробиття якоїсь ПТСАУ вже, да? <clears throat> І навіть об'єкт сам на себе дивиться, ну він full сірий, да, грубо кажучи, але все одно є певні скоси, певні нерівності, плюс танк в динаміці, ВБР, туди-сюди. Навіть іноді і 384 мм для цього танка не проблема. Да? Далі, давайте подивимося на бронювання по екранах, що тут у нас є, і ми бачимо, що в нас є невеличкі екранчики, ми бачимо люту кількість бронювання саме як такої броні в корпусі. Тут ось у нас товщина бронювання ось цієї самої, дивіться, у нас 290 мм. Такий от бронелист, який захищає вашу башту, от, плюс тут під кутами лютими, ну, коротше, броні тут нереально багато, плюс вона вся під кутами зроблена, тому ось так от танчик виглядає. Є ще й такі екранчики, да, які можуть іноді від фугасів або від кумулятивів вас спасти. Корпус невеличкий маємо. Давайте перейдемо до технічних характеристик танка.
От, і тут найсмачніше. Ну, по-перше, давайте спорядження. Спорядження у нас стандартне. Рекомендую, до речі, катати універсальний комплект, плюс ремкомплект і плюс водій. Ну, аптечка, щоб або заряджаючого виб'ють, або водія, щоб ви могли не використовувати універсальний ремкомплект, а використовувати аптеку. Форсаж немає сенсу це ставити, а від безкоштовного то тим більше ніякого сенсу немає. Амуніція абсолютно все стандартно. Тут в теорії можете навіть хтось ставить захисний набір, я не ставлю особисто, не так часто йому там виносять БК, хоча й таке також буває. Далі поїхали. БК завантажуйте самі собі, я завантажую ось так, мені достатньо 6 кумулятивів, 18 звичайних бронебійнок і фугасів також 6 достатньо того. По обладнанні. Я особисто катаю на каліброваних, але в цілому, так як в нас на вентилятор, якщо ми поставимо на вентиляцію поліпшену, бронепробиття на голді в нас буде 340 мм, цього також достатньо навіть на танки 10 рівня, того самого Е100 в лоб <clears throat> ковиряти. От. В цілому, хто має статистику вище середнього, можливо, катайте на вентиляторі. Ну, я все ж таки катаю на каліброваних. Далі. Зведення 4,8 секунд. Цифри це великі, насправді нормально там зведення там все піде. Навіть кінцева точність 308, не найкраще, але чомусь він по факту, ну, коротше, радянська гармата. Цифри одні, а по факту він буває то стріляє чітко в хрестик, а буває впритик промахнеться. Тому все одно ставте ось так. <clears throat> Зведення плюс точність. Обов'язково посилення броні. Тут 100% захисний комплекс, тому що ми там, ну, немає тут сенсу допрацьовані модулі ставити. Оптика, поліпшене керування, бо все ж таки швидкість обертання корпусу не найкращі, да? Тут 34, це вже із поліпшеним керуванням. І система подавання спорядження. Переходимо тепер до технічних характеристик. І сама, ну, фішка танчика — це гармата з системою барабан, яка має майже 2500 ДПМ, а якщо поставити поліпшену вентиляцію, то 2500 буде з головою. Магазин кадешиться в нас 16,9 секунд, ну, грубо кажучи, 17, насправді це швидко. Час перезаряджання в магазині 4 секунди, хотілося б краще, але то було б надто імбово. І що ми маємо? Середнє пробиття бронювання на бронебійних, на каліброваних 265, на кумулях 384 і на фугасах 73 мм. Хороші показники, прям люті показники на кумулях, так це взагалі по бронепробиттю. І середня шкода за постріл із ББшок у нас 430, це сильно. І на кумулятивах 370. Також фугаси можете використовувати 570, доволі непогано. КВН шикарні, вниз 8, до речі, вверх тільки 10. Вверх це трошки мінус для танчика, але вверх ви не так часто цілите.
Танчик також буває, попадається проти восьмих рівнів. Це взагалі просто люта імба проти вісімок. Тому, не знаю, мені особисто цей танк подобається. Давайте я вам покажу статистику на цьому танчику. Ось 681 катку я вже відкатав, 67 вінрейту, 2380 середньої шкоди. Я посередній гравець, я не є там статистом якимось або там щось такого формату. Танчик простий. Я знаю, у мене в клані є хлопці, які виключно качають взводом об'єкт 752 і тримають 70 плюс вінрейту. Тому, <laughs> кому цікаво підняти стату, ось вам шлях до успіху. Давайте катнемо, а то ми все говоримо і говоримо. Два-три поєдинки зіграємо. Кому захочеться подивитися більше, в запису є стрім, я його не видаляв з Ютубу, нещодавно катав. Я ось на цьому танчику. Доволі непоганий танк, якщо вдовгу. Да, дивіться, на стріму у мене навіть там перших 10 каток, ну взагалі, ну просто ніяк не щастило грати. Так, до речі, тут граємо низ. Там тільки одна стежка. Взагалі мені не щастило на цьому танку. Але в кінці стріма до 45 каток я вивів його в 70 плюс відсотків, і середня була там 2400, майже 2500 середньої шкоди. Як для мене, для звичайного гравця, я вважаю, непоганий результат. Я думаю, у вас вийде плюс-мінус так само. Так, давайте тепер тут будемо дивитися. Ну, по-любому хтось буде. Не спішимо. Головне не спішити. Тут можна іноді, я там на стріму переоцінив бронювання танку, почав лізти вперед і мене складали відповідно в першу чергу. Тому без інформації нікуди не їдьте. До речі, я тут один. Наші щось поїхали прямо центр-центр. О, цікаво. Так, щось так багато наговорив, аж захекався. Задишка в діда вже, так. Угу. Кому подобаються мої огляди, пишіть коментарі, ставте лайки. Це також мене мотивує їх робити. Я знаю, що навіть коли я ще не стрімив, не сильно розбирався в танчиках, я дивився декілька оглядів від різних стрімерів, тому що кожен грає по-різному і треба зрозуміти, чи підійде вам танчик, чи не підійде, чи зможете ви на ньому так грати, чи не зможете. Вони, скоріше всього, поїхали, напевно, всі верхом. Мені чомусь так здається, що, напевно, вони всі верхом поїхали. Як би це так на них не заскамитись? Там же Вазик з'їхав вниз. О, там БЗ-176 такий собі танчик, насправді. А, в мене вже фармлять зверху. АБ не ТВП тільки, АБ тільки не ТВП. Так, 113 GFT там бажання відбили повністю в людину. Далі агритись. Так, поки що без жодного пострілу. Дядьки, поки що без... Ну, що ти робиш? Ну, підпер мене в каток і все. <clears throat> Ой-ой-ой, я йому пошкодив БК. Аби його вибити ще, да? Не попав БК другий раз. Погано, погано. Ну, кадешимося, кадешимося. У мене по звичці завжди хочу чат побачити, а я ж просто огляд пишу. Так, ще раз кажу, я роблю дуже просто. Беру і прям без всяких вирізок показую, як танчик грається. Я міг би вибрати якихось декілька реплеїв з хорошими поєдинками, але наскільки це було б об'єктивно, да? Я думаю, було б не дуже актуальна інформація в цілому. Це моя помилка, да, поганий бій, насправді. Ми тут то виграємо, але який з того толк? А, з моєю допомогою 2300. Там АФК, до речі, в них. До речі, в них там АФК. Це ж надо так. Ну, дайте я заберу його. Ой, шикарно. Ну, хоч щось, 7-0. <laughs> Абсолютно. Добре, що ми не поїхали наверх. Я не поїхав туди. От, тому що не було, в принципі, сенсу їхати. Щоб там було дві стежки ворожих, да, прийшлося б їхати наверх. Ну, ось дивіться, навіть в такому поєдинку 2000 дав, 2500 насвітив. За рахунок катка зробив. Так, добре, поїхали далі. Кому буде мало трьох поєдинків, бо я в оглядах катаю три поєдинки, запрошую на стрім. От в мене стрім вже по 752-му був, я прямо після стріма записую огляд. Подивіться, там в записі залишається, посилання залишу десь. Так, або можете просто зайти там на мої стріми, вкладка стріми, полистати, подивитися, там все виділено. <clears throat> Так, ну я тут їду на банан, знову ж, немає сенсу їхати на СТ напрямок. В нас дві СТ, там перевага в наших СТшках, будемо грати тут. На важкому напрямку. Так, цікаво буде. А, до речі, я тут на ручному наближенні я щось навіть забувся. Хочу перейти на ручку, можливо, воно дійсно допоможе мені якісніше грати, да, не так ракувати. А може й ні. Оу, є, диви, що тут робиться. Так, давайте просто включимо кумулятив і не будемо оце гратись, вицілювати. Так, головне, щоб тут на мене не заскамились, а там, до речі, блискавиця оця. О, та ні, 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 дядьки, все. Все, я пограв насправді. Насправді я вже пограв. Да. Рак! Рак, ні, я це ж, ну, вирізати ми не будемо. Я помилився. Мені потрібно було грати Ось отам, де кран стоїть, мені потрібно було там з краном ставати і все. А так би мене б не заскамили. До речі, от на початку стріму, коли я грав, от плюс-мінус я також надто вірю в танк, помиляюся і роблю таку от банальну помилку. Що цікаво, наші якось роз'їхались погано. У мене підтримки не було, я не звернув увагу на мінімапу, що нема підтримки. Тому от такі поєдинки також бувають. Додивлюємося поєдинок. Так як ви дивитеся, це все одно відео в запису, ви можете це все діло промотати собі на наступний поєдинок, бо тут я зарахував конкретно. Прям вони всі так хорошо вкотили насправді. Ну, до речі, зараз, якщо Т-30 забере ПТшку, ну, є шанси, в принципі, виграти, да, в наших. А, ну давайте тут подивимося. Угу. 100 хп. Залишили в Е100. Ну да, це буде перемога. Але я нічого не накидав, в цьому вся проблема. Угу. До речі, напишіть, є ось варіант робити огляди на якісь хороші реплеї. Да? Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях: "Сак, давай огляд реплеїв", щоб я розумів, чи вам взагалі така тематика цікава. Так, 2-2, блін, інтрига, да? А, інтрига, походу, вже закінчилась, да, зараз Паттон забере. Є 100, і на тому вся інтрига. Ну що, тімейти рака затащили? Чи не затащили? А, тут зарахував Паттон, також переоцінив свій танк, да. Ну нічого, зараз тут забере. Тімейти Сага затащили. А ми поїхали наступний третій бій. Подивимося. <laughs> Буду намагатися не ракувати. Он, бачите, 700 шкоди дав. Ну, таке буває. Погнали далі. Чесний огляд від звичайного гравця. Отакі у вас теж поєдинки бувають. Так, на цьому танчику можна робити сильні поєдинки. Але і такі поєдинки у вас будуть. Якщо ви сильно будете переоцінювати танк, бо от там подивилися, я вам сказав, що багато броні, туди-сюди. Броні то багато, але ж не забувайте, що проти вас можуть попастися і сильні гравці. Якщо упарюватись, як я, на любому танку вас складуть на раз-два, ось як, наприклад, мене на хімках. <clears throat> Тому потрібно грати обережно, об'єктивно оцінювати ситуацію, не лізти першим на першу лінію. Прошу вибачення за тавтологію, але треба грати сейвовіше та обережніше. Давайте ми тут на балконі почилим. Подивимося, може, супротивники сюди ж все ж таки приїдуть. Так, о, є перший у нас об'єкт.
Погано робить тайп, тайп упарюється і він не дасть. Вони не заскамляться на нього, вони не виїдуть мені в простріл. І це не дуже добре. Будемо надіятися, що 752 сюди аж заїде. О, хоч заїхав. Прекрасно. Прям, я не знаю, куди воно залетіло, в якийсь прям піксель залетіло, але залетіло та й добре. <clears throat> Давайте я зміню позицію сюди, зараз переїдемо на цей балкон, щоб було краще видно. Угу. Да, там якраз 752 підставляється. Зараз мені би його забрати, да. Все, ми цього забрали. І зараз би Фоч, щоб би помилився, було б ідеально. Ні, Фоч не хоче помилятися. Так, ну що, поїхали туди, там, де Міль 2. Знову такий специфічний бій. До речі, тут ще невідомо, чи вони. Ні, вони там продавлять той напрямок, хорошо. Ну, у нас СТ програли. Але в нас програли СТ. Ой, хорошо, з альфою вилетіло. Да, ну гарний постріл, я вірю. Та ну! Уявляєте, до цієї пори не забрали Е75. Шок. Так, зараз там бабаху складуть. У мене є таке відчуття. Ну, за рахунок кумулятивів, да, ми тут прошиваємо все і все. Так, 2300 шкоди дали. Ну зараз наступний буду я, до речі. Наступний буду я. Так, там під СТ-шку я не вилазю. Хорошо. Так, Еміль прям хоче мене. Ось тут треба звестися. Угу. Так, і нам треба сюди закотити. Так, проб'є, не проб'є. Так, ну леопард. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні, тільки не ця. Альфа, привіт. 3500 шкоди я дав. Команда в цілому. Щось ось оці наші важкі танки, вони ж там надто довго вони думали. Ну, ось бачите, один тут 3500 дав, там злився як рак, а там зіграв посередньо. І зараз в цілому ми подивимося на загальний результат. Що ми вийдемо. Дивний бій був насправді. Можна було б, в принципі, зіграти по-іншому. Треба було б мені їхати до цих тяжів і від них відіграти. Так, 3500 я тут дав проти десяток. Угу. А, ну у нас тут, да, той з нулем. Ерік погано відіграв.
Таке, ну тут нормально, нормально. Так, і що у нас вийшло? Ну, <laughs> вийшов 200, да. Ну, в теорії, знову ж, якщо ви цей танчик купили і він у вас там не зайшов, надо на ньому просто награти певну серію боїв. От подивіться мій стрім, у мене там перших навіть десь 10-15 каток взагалі не йшли бої, і плюс-мінус вони такі були. Десь я помилився, заліз вперед, мене склали. Потім один бій прям на 4 тисячі, там на 4,5, на 3,5. Потім знову починаю там або з нулем майже відкис, або там барабан скинув. Ну, з ким не буває, це рандом, це гра, це танчики. Тому ось такий був огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте на стріми з 9 до 16 стрімлю 5-6 разів на тиждень. Twitch, YouTube, Telegram, Discord, підписуйтесь. Всім подякував, пока-пока, до наступного відеоогляду.